Щоб розв'язати дане завдання, нам потрібно скористатися властивістю логарифма, що логарифм від добутку, а в даному випадку добутком є 8 та а, буде дорівнювати сумі логарифмів. Тобто логарифм при основі 2 від 8 додати логарифм при основі 2 від а. Ми розуміємо, що нам в умові дали прекрасну підказку, що один із них можна буде замінити на якесь певне число. Тому маємо логарифм при основі 2 від 8, а 8 – це у нас 2 в третьому степені, і плюс оця частинка буде дорівнювати 4, тому плюс 4. Ось цю трійку можна винести наперед і написати, що в нас є 3 логарифми при основі 2 від 2 та ще плюс 4. Якщо основа логарифма і вираз всередині будуть абсолютно однаковими числами, то ми могтимемо їх замінити на 1. Ну, справді, до якого степені треба піднести 2, щоб отримати 2? До першого. Ось тут між ними помножити. Тому наш приклад виглядає як 3 помножити на 1, додати 4, а це дорівнює 7.